Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Отже, рейтинг. Рейтингова гра, чергова рейтингова гра у моєму виконанні. Так, сьогодні я попався з товаришем в рейтингу, він грає проти мене, це Іван. Червоним кольором. Так, у нього. Е, так, що це таке? Іспанія. Друга це Швеція. Доволі цікава нація. Чи не Швеція? Швеція. У них є гекапеліти, швидка кавалерія. Я граю зелений колір, у мене також Швеція. І фіолетовий. Ах, е... Івана, союзник, це Слівка. І мій союзник Stone нуль двадцять два три нуль сім. Це Іспанія також. І так, дивимося. Так, вирішив я спробувати вже там трохи пізніше е, запис показувати. Не з самого початку. Все одно я там на початку ставлю на швидку перемотку і, в общем, дивимося. Ну і ще хочу сказати, так як намагаюсь просувати український контент. І без вашої допомоги це робити тяжко. Отже, підписуйтесь, так як показує статистика, вісімдесят відсотків людей дивиться без підписки. Отже, прошу тебе, підпишись, підтримай українське. А я буду тобі дуже вдячний і намагатись буду творити більше українського контенту. І так, дивимось. Що ж, Іван же виходить. Я тут... Ага, я граю швидке століття. Е, ну, прокачки в мене нема сенсу дивитись, бо ще нічого нема, тільки п'ятнадцята хвилина, вже шістнадцята. Що в мене дві стані, драгунів. <clears throat> Я маю а депцентру. А, ні, є депцентр уже. Отже, глянемо у Івана, що. Так, тут синій своїми гекапелітами намагається. Я тут вийшов на допомогу союзнику. Так, синій тут забігає до мене. Поки подивимося, що у Івана. У Івана є дві сили вже. Три стані прокачані. Кази ось вже майже докачані. Підкову має. Так, знищує мені одну шахту.
Другу. Я тут намагаюся відбити ці рейди. Ох, як же я їх ненавиджу. Рейди, рейди, я їх просто ненавиджу. Не вмію я від них оборонятися толково. Такс. А у мене, що у мене по прокачкам? Академія у мене так нічого й немає. Мушкетери прокачані вже до четвертого, до третього, тобто рівня. Е, ці драгуни три стайні маю, підкову також маю. Ну що ж, синій вже пішов в другу сторону. Так, ну тут він зараз вже злиється, по ідеї. А, знищить мені ще паркан, тобто стіну. Ох, ще дві шахти зараз я втрачу. Ай, печалька, печалька. Так, ну тут я цих два переб'ю, і тут вже також. Так, ну якось з горем пополам відбився ніби. Що ж, а Іван стоїть, зайняв пагорб і настрілює з гармат. Так, що ж. Я займаю шахти. Втрачені. Чотири шахти я втратив. І так. Поки всі стоять, і це мені на руку. Так, ставлю я вже четверту казарму. Підкову маю. Синій тут що? Перейшов вже століття також. Вже на драгунів перейшов. Такі прокачки в академії. Іван також перейшов століття. Також вже перейшов на драгунів. Йо, а союзник мій ще не перейшов, так? Ні, також перейшов. Вже пішла каза. У Івана вже каза пішла століття. І у синього. Так, і що ж, я починаю виходити.
Фіолетовий союзник мій вже виходить. Так, і що ж, зажимають вони мене тут з двох сторін. Ну, зверху, відповідно, мене тут перебивають. Так, в мене вже майже все, крім вугільної сили. Стані прокачуються. Так, ну, пікінерію я, я щось ніколи і не прокачую. І що ж? Тут, слухай, в мене щось армії взагалі тут немає. Так, пішов синій на допомогу Івану, бо тут вже союзник мій пробиває Івана. Так, а що у нього по прокачкам? Дві сили, два швидкостріла. Чотири, до речі, також перейшов на драгунів. Прокачується. Ну і тут прокачані. І що ж, синій відступає. П'ять гармат у мене. І де вони? А вони ще їдуть позаду. Так. Іван відступає. Слухай, також, як було в попередньому відео десь, я скидував, Іван мені, тобто, скидував повтор свій, там, де він... Ой, не пам'ятаю, що, проти що, де, по-моєму, він. Також чотири армії вийшли на центр, і я ще казав, що давно в мене такого не було. І ось тобі і на. І у мене таке саме. Так, ну що? Що буде далі? Отже, в мене вже всі сили взяті. Драгуни вже прокачані, вже всі прокачані. Ну, крім... Ага, пікінерів вже навіть почав. <clears throat> І мушкетерів вже майже повністю вкачав. Так, синій. Ще не прокачав тут. Ага, він мушкетер наймає і не прокачує їх. Так, тут також ще не всі прокачки в академії. Іван тут підійшов. Синій стоїть. Могли б разом з синім. О, тільки зараз синій пішов.
Ну що ж, я тут вирішив зайняти пагорб, а потім думаю, та блін, який сенс, треба вже йти і давити. Тим більше в мене прокачки краще, то я можу його реально продавити. Хоча в грі ж я цього не знав. Ну що ж, і у Івана щось армії немає. У фіолетового прям, подивися, жесть. Пагорб тут зайняв він. І тут дивися, скільки армії у нього. Ну що, синього ми відтісняємо. Іван, не знаю, навіщо він іде сюди. Так. І що ж. п'ятнадцять гармат у мене тут, я починаю пробивати стіну. Закриваюся стіною. Іван тут вже також забудувався. Так, і що? Іван намагається піти на базу мого союзника, походу, так? Так. Так, що у синього? Щось змінилось по прокачкам? Ні, так він і не бере цих дві сили. Прийшов вже на пікінерів він. І драгунів також не качає. Ну що ж. Так, а я чомусь не підтягую свої війська. Так, а Іван, дивися, пішов атакувати фіолетового. І що ж, ну, фіолетового тут достатньо військ для оборони. У нього вже, до речі, три казарми. У мене третя будується. П'ять стаєнь вже маю. У мого союзника також п'ять стаєнь. Але чомусь не прокачують драгунів. Що мій союзник, що Івана союзник. Так, тут Іван намагається продавити. Так, у Івана вже також три кази, чотири стайні. Також не прокачані. Коротше, в мене найкраща прокачка військ на даний момент.
Так, оце я не беру чомусь мушкет. Дві атака повністю є. Мушкетери вже взагалі повністю прокачані. А, я вже також перейшов на мушкетер. Так, там фіолетовий зверху пробиває. Іван тут намагається щось робити, але... Але... Ну, слухай, у фіолетового прям військ, я не знаю, купа. Купа просто, подивися. Мушкетер століття двісті, майже триста. сімнадцятого століття чотириста двадцять дев'ять. Драгунів, одних, других. Короче, жесть. А ось мої. Ну що ж. Так, пробиваю я тут паркан йому. Намагаюсь зробити ширший захід. Ну що ж, Іван тут хоче в тил цієї армії фіолетовому зайти. Але мало, мало війська. Що у нього? Три. Ну, це я не знаю, треба було тут йому, я думаю, просто пікінерів наймати. Щоб масу зараз йому треба створити. Військову масу. Так, і що ж? Ох, купа багатостволок тут у нього. Так, гляну ще прокачки Івана. Недокачані драгуни. Тут швидкострілів немає, сили немає. Так, і що ж? Фіолетовий виходить в атаку. Ох, прилітає гарно. п'ятнадцять гармат. Ох, подивися. Скільки, подивися, тут два залпи, я йому просто, не знаю, більше половини армії, напевно, зніс. Але, але там багатоствольні гармати. Так, драгунів я відвожу назад. Намагаюсь настрілювати по багатостволкам. А, тут стіна, стіна заважає, дивись, весь удар майже на себе бере. Так, ну треба відступити мені драгунами. Все, вже й нема ким відступати. Але тут же на допомогу підходить союзник мій. Тут Іван намагається щось зробити.
Ну, що тут скажеш, Іван? Прокачки будеш брати? Не хочеш? Це не береш, це не береш. Ну, бачиш, тут не прокачуєш також. Той час, як у фіолетового, подивися, всі прокачки, ну, крім сили, тут він також не бере. Тут же повністю атаку качнув. А, ну це атака ближнього бою тільки. Все, я вже тут починаю заходити. А ось мої прокачки. Академія повністю, ну, крім ціни мушкета. Драгуни повністю, е- мушкетери повністю. Ну і тут я перейшов вже на цих, на мушкетерів століття. І все. Заходжу вже на базу до синього. Ось що значить прокачки. Так і не бере. Все, синій здається. І тут Іван залишився один вже. Все, я вже тут відходжу назад. Ну що, Іван, прокачки ти не хочеш брати? Цих не качаєш? Так, а в нього чомусь з золотом біда така. Їжі достатньо. Мішки ж взяв. А, мішки не взяв. Ось. Ось ти й маєш. Угу. Так, взяв золото, наміняв. Що, напевне, для якихось прокачок, так? Ні, так і не бере нічого. Ну, так. Коротше, прокачки рішають. Що тут скажеш? Ну, ми вже тут оточуємо базу Івана, тут він вже мало що може зробити. Плюс, подивися, просто ліміти, які у нас, які у Івана. Ну, якось так. Що, п'ять стаєнь, три кази, дві кази сімнадцятого століття. У Івана п'ять стаєнь, також три кази, дві кази. Ну і плюс мій союзник так само. п'ять стаєнь. А, в нього навіть чотири кази століття. Ну і прокачки. Навіть у мого союзника, бач, кращі прокачки, ніж у Івана. О, вже взяв хоч швидкостріл. Так, союзник мій пішов.
Ах, ну тут гармат просто купа в нас. Дивись, в мене двадцять дві і десять багатостволів, у союзника мого шістнадцять сімнадцять, у Івана п'ятнадцять і дев'ять гаубиць. Такс. двадцять дві гармати мої тут накидають. Багатостволки ззаді котяться. Ну і плюс за рахунок прокачок я його просто кладу під всіх підряд. Все. Тут, тут кінець для Івана. Отже, прокачки, Іван, треба якнайшвидше прокачки робити в академії. Ну і драгунів також. Ой, дивися, так він, ну вже ось під кінець він тільки почав прокачувати. І швидкостріл, і сила золота не взяти. Отже, така гра вийшла. Дякую тобі за перегляд. Підпишись, постав лайк та прокоментуй. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.